Давайте розглянемо малюнок до задачі. У нас є паралелограм ABCD, а через вершину А проведено площину. Тобто ми маємо, що точка А належить оцій площині альфа. А далі через точки Б, С і Д проведено паралельні прямі, які перетинають цю площину. Тобто прямі ББ1, СС1 і ДД1, вони паралельні. Вони перетинають площину альфа в точках B1, C1, D1. Фактично ми проєктуємо наш паралелограм ABCD на площину альфа. В результаті, звісно, утворюється паралелограм АБ1, С1, Д1. Це проекція паралелограма ABCD на площину. Але вже, звісно, розміри цього паралелограма зовсім інші, ніж паралелограма ABCD. Нам відомо, що довжина відрізка ДД1 14, довжина відрізка СС1 18 см. А ми маємо знайти довжину відрізка ББ1. Як це можна зробити? Я знайду точку перетину діагонали паралелограма ABCD точку О, і вона проєктується в точку перетину діагоналей паралелограма АБ1, С1, Д1, точку О1, причому ОО1 знову ж таки паралельно до ББ1, ДД1 і СС1. А далі, наприклад, розглянемо трикутник АЦЦ1. В цьому трикутнику ОО1 середня лінія. Чому? Ну, тому що, по-перше, діагоналі паралелограма в точці перетину діляться навпіл, а О дорівнює ОЦ. Ну і аналогічно АО1 дорівнює О1С1. Тобто точка О і точка О1 – це середини відповідних сторін трикутника АС і АС1. А тому середня лінія трикутника дорівнює половині сторони СС1 і 18 ділимо на 2 – 9 см. Далі ми розглянемо наступну утворену фігуру ББ1, Д1D. Це трапеція, тому що ББ1 паралельно ДД1, а БД не паралельно B1D1. Трапеція, і знову ж таки ОО1, її середня лінія за тим самим результатом, тому що БО дорівнює ОД і B1O1 дорівнює О1D1.
Ми знаємо, що середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ, тобто BB1 плюс DD1 і поділити на 2. ОО1 нам відомо. Якщо ми домножимо ліву і праву частину на 2, то ми бачимо, що 2ОО1 це BB1 плюс DD1. Тобто 2 помножити на 9 буде дорівнювати, BB1 ми шукаємо, позначимо через х, а DD1 за умовою у нас 14. Тому х буде дорівнювати 18, віднімаємо 14, 4 см, і BB1 буде дорівнювати 4 см. Ми маємо прямокутний трикутник АБЦ з кутом С, що дорівнює 90 градусам, і перпендикуляр КЦ до площини даного трикутника. Нам відомо, як ми бачимо, певні величини. КБ дорівнює 13. Так як КЦ – це перпендикуляр до площини, то КЦ перпендикуляр і до прямих, що лежать у цій площині. Тобто КЦ перпендикуляр до СБ. Таким чином, трикутник КЦБ прямокутний. І з цього прямокутного трикутника ми можемо знайти СБ катет. Отже, з трикутника КЦБ кут С дорівнює 90 градусам, ми знаходимо катет БЦ. Це корінь квадратний з квадрата гіпотенузи КБ у квадраті мінус КЦ у квадраті. Тобто ми маємо корінь квадратний 13 у квадраті відняти 5 в квадраті. По-різному можна враховувати цю величину. 13 в квадраті 169 відняти 25, це корінь 144, тобто 12. 12 сантиметрів довжина відрізка BC. І це уже катет в прямокутному трикутнику АЦБ, в якого відомо ще й гіпотенуза АБ. Тому, знову ж таки, з трикутника АЦБ вже кут С дорівнює 90 градусів, за теоремою Піфагора ми знайдемо інший катет АЦ. Корінь квадратний із АБ в квадраті мінус БЦ в квадраті. Тобто ми будемо мати корінь квадратний із 15 в квадраті відняти 12 у квадраті. 225 віднімаємо 144 і будемо мати корінь з 81, це 9.
9 см довжина відрізка АС. Зверніть увагу, що довжину катета АС можна було зробити і простіше, якщо розглянути, наприклад, прямокутний трикутник АЦБ, у якого гіпотенуза 15 у нас, а катет СБ 12. Ми бачимо, що кожне з цих чисел можна поділити на 3, і якщо поділити на 3, ми будемо мати 5, 4, тому АЦ буде відповідати числу 3, тому що прямокутний трикутник зі сторонами 3, 4, 5 відомий прямокутний трикутник. А так, як ми кожне з чисел 12 і 15 ділили на 3, то, щоб знайти величину АС, ми помножимо 3 на 3, буде мати 9. От 9 см довжина АС.